Друзі, вітаю! Канал Квантового Таро. Вікторія, і ми дивимося з вами, як проходить восьме нуль восьме дві тисячі двадцять четвертого року. Які застереження? В принципі, відео вийде в сімнадцять сімнадцять, тому будемо дивитись, що саме відбулося за цей день, правильно, неправильно пройшли кармічний коридор цей. І що відбувається? <clears throat> Для тих, хто самотній, для тих, хто самотній, для тих, хто самотній. Можливо, це стосується більше чоловіків саме. Стосунків з своїми дітьми, а також своїм батьком. Те, що було, наче як спорчене, не таке, як потрібно. Можливо, хтось не став батьком, або в когось були погані стосунки з батьком. Були певні різні проблеми по роду. Чому так було? Тому що чоловіки зустрічали не тих жінок. Тому там траплялись саме такі проблемні стосунки. Це, кажуть, закінчується. Тобто сьогодні на цьому карма ця закінчується. Чоловіки стають якими? Більш домашніми, сімейними, орієнтованими на родину. Так, відбулись певні зміни. Добре, ще що розкажуть карти, чи які зміни відбулись і відбуваються сьогодні, для кого і в чому, подивимось. З самого ранку, або починається ранок в когось, якимись різними передбаченнями, можливо, деякими деструктивними моментами, можливо, якимись повідомленнями. Для тих, хто займається різними техніками, різними практиками, особливо там, де використовують темну силу, кажуть, треба виходити на світло. Відпочивайте вже від темряви, досить. Відпочивайте. Більше переходьте на світлу сторону. Тому що домовленості з темною стороною мають скінчитись. Сонце виходить. Вам треба вийти на іншу сторону, на іншу дорогу, яка виведе вас до сонця. Треба бути <clears throat> досить, досить спостережливою людиною, уважною, спостерігати за собою для того, щоб нікому не мститись, а навпаки намагатись жити гармонійно, як рибка в воді. Це було б добре.
Тоді і між людьми будуть гарні стосунки, і фінанси мають наповнитись. Далі, для тих, у кого щось скінчилось в житті. Деякі моменти пов'язані саме з питаннями фінансовими. Можливо, хтось хоче накопичити ресурс, але не може в достатній кількості. Або <clears throat> була якась можливість заробляти, тепер вона скінчилась. Кажуть, не турбуйтесь, тому що з'являться у вас нові можливості. Будьте працьовитими. Тут більше жінок начебто стосується, більше працьовитими. Або жінкам треба бути якимись, зараз кажуть. Скоро будуть відповідні зміни, легкі, приємні. Там, де ви чогось не бачили, не бачили. Можливо, для тих людей, хто є сиротою, або хто відчуває себе досі самотнім сиротою, нещасним. Кажуть, ви не бачите деяких можливостей для себе, тому що в усамітненні або там, де щось завершується, є певні плюси. І коли ви сам, то ви не бачите, що це також спосіб існування, часто досить ефективний, щасливий. Комусь досить комфортно, він прийшов для того, щоб жити на самоті, комусь потрібна пара. Кажуть, цей період самотності, там, де не було грошей, там була певна така закрита небачення інформації, от так. Щодо самотності, кажуть, цей період у вас незрозумілий такий, він завершиться до першого травня приблизно. Так. Щось потрібно все-таки буде робити активно вам для того, щоб швидко завершилось до першого травня. Далі, для кого буде ще цей розклад, яка інформація йде сьогодні, що закриває хтось? Той, хто займається астрологією або чекає зручного часу, має набратись мудрості. Мудрості. Денним більше життям жити, а не нічним. Тут стосується коханок, там, де стосунки між чоловіком і жінкою, там трикутник. Кажуть, коханки, не обманюйтесь, тому що там все одно буде обман. І себе обманюєте, в першу чергу себе. Вас обманюють, і ви обманюєте в першу чергу. Вам подарунок дається від вищої сили. Зрозумійте це все, припиніть ці гойдалки туди-сюди.
Зустрічі такі. Тому що там можете отримати ще й для себе такий <laughs> подарунок у вигляді магії. Наприклад, дружина захоче щось зробити на коханку. Або навпаки, якщо стосувалось дружин, то коханка може на дружину зробити. От такі речі. Для чого? Для того, щоб у кожної мрії здійснювалися. В принципі, так кажуть, <laughs> нічого особистого, да? Просто я хотіла щастя, і я хотіла щастя. Одна на іншу зробила. В результаті ще на чоловіка іноді роблять. Потім починається проблема у чоловіка. Чоловік п'є, чоловік не кохає, все одно мучаються всі разом. Треба, щоб все було по добрій волі, по справжньому коханню. Не треба змушувати бути з тобою того, хто тебе не кохає. Треба відпускати і рухатись далі. Для кого ще інформація? Рід виходить чийсь. Що рід хоче передати? Род хоче передати, що стратегію треба в своєму житті вибудовувати на декілька кроків вперед. Там, де щось завершилось, зруйнувалось у когось, потрібно обов'язково відродитись повністю. Там, де в когось була втрата дитини, переживання з цього приводу, або хтось не може народити дитину з різних причин. Шукайте, кажуть, інформацію, занурюйтесь в вивчення питання цього, знаходьте причини. Причини. Будьте собі вірним другом. І треба буде, якщо це не друг у вас поруч із вами, значить потрібно буде розібратись, хто там, що там в вашому житті. І, звісно, якщо ви сваритесь з кимось, хтось свариться з вами, то причини, чого це відбувається. Чому відбуваються такі речі? Завершуються стосунки через те, що травма якась, дітей немає. Або хтось втратив дитину, в цьому причина. Але так потрібно було. Далі не треба дивитись. Такі підказки були сьогодні для тих, хто проходить такі речі. Можливо, хтось просто проживає, йому не цікаво, не потрібно нічого. От, а комусь потрібно навпаки, хоче зрозуміти, що робити, як робити. Хоче розбиратись своїм життям, своїм внутрішнім світом, тому що внутрішнє завжди віддзеркалює зовнішнє. Завжди. Більше живіть внутрішнім життям, будете більш щасливі. Давайте подивимось основні сфери. Наприклад, кохання, здоров'я, Родина і матеріальний стан. Такі моменти. В коханні, кажуть, когось Всесвіт перевіряє. Перевіряє. Стан здоров'я. Час діяти. Робота. Емоції будуть підвищуватись, наростати буде енергія. І фінанси буде початок чогось нового. Тобто, дивіться, Всесвіт все одно буде ще перевіряти вас якийсь період часу. Але варто було б правильно рухатись в усіх напрямках, тому що енергія, емоції, вони будуть наростати. Але коли вони набудуть певного піку, чи то в особистому житті, чи то в роботі, чи то в стані здоров'я, чи то в фінансах, потрібно буде обов'язково почати все спочатку. Тобто зрозуміти певні помилки, тому що енергія буде накопичуватись до того стану, поки або не вибухне, або воно нам, вам не набридне, і потрібно буде вирішувати якісь питання. Вже не чекати, що воно саме утрясеться, саме якось вирішиться. Потрібно буде щось робити, але робити будете саме тоді, коли воно вас вже занадто сильно буде турбувати. Тобто або хтось вже до дна певного дійде, або хтось вже багато негативних деструктивних емоцій буде мати. Тоді, кажуть, все почнеться спочатку. В когось особисте життя, в когось здоров'я. Варто було б діяти все-таки. Емоції деструктивні прибирати, учитись ними управляти. Тоді зможете щось зробити. <clears throat> Отже, тут що у нас буде? Давайте подивимось. Хтось дуже сильно спішить в особистому житті для того, щоб досягти певного успіху, перемоги певної. Через це конфлікти певні відбуваються. Далі стан здоров'я. Стан здоров'я. Ну, багато треба всього робити, щоб до мети кінцевої дійти. Треба бути досить позитивною людиною. Тут показують більше стан здоров'я залежить від партнерства. Тобто хтось хворіє саме через те, що партнерства немає. Немає шлюбу, немає родини. Певна ностальгія за минулими часами, тому здоров'я підводить. Далі робота.
Хтось перебуває в ілюзіях, бачите, тому енергії. Накопичується незадоволення, накопичується ще, ще більше, ще. Перебуває хтось в ілюзіях і певних обмеженнях на роботі. Кажуть, треба дочекатись певних змін або самостійно зробити ці зміни. Вони відбудуться. Хтось або поновиться на попередню роботу, хтось може на цій роботі себе в іншій якості вже виразити. Так, і четверта сфера у нас фінанси. Да? Щось нове має зайти. Дослухатись варто інтуїції своєї, мати терпіння обов'язково, перевіряти свої мотиви на майбутнє. В майбутньому стан фінансовий стане краще, більш стабільним буде. Тому що тут все залежить від емоцій ваших. Тобто ви можете думати, сьогодні гроші є, а завтра думати, грошей, наприклад, нема. Сьогодні я досить гарно заробив, а завтра я не впевнений, чи буду заробляти. І така рефлексія, вона вас затягує просто в той стан, що ви думаєте, що нічого не буде. Але щось буде, знову буде оновлення, оновлення постійно відбуватись. Такі моменти. Ще давайте додивлюсь, що порадять. Саме в матеріальній сфері радять. У вас травма якась є в матеріальній сфері. Хтось хоче бути тут господиною всього життя. Але чомусь травма відбувається. Або травма відбулась в червні, в середині червня, на літнє сонцестояння, або буде тривати аж до наступного червня. Чому? Тому що тут потрібно відродити серце. Хтось помолиться, хтось медитувати буде. Більше впевненості в собі треба набути, знову кажуть, інформації більше шукати, цікавитись, вчитись, розуміти життя. Тоді, кажуть, збитки ваші, вони, вони раніше навіть приводили до певної хвороби, до певної хвороби, але тепер ви знайдете щось, що може цьому запобігти. Тобто є момент того, що можна знайти річ, яка вас зцілить.
Від негативних моментів, пов'язаних саме з грошином, з грошима, від збитків, а також від хвороб через збитки. Вирішить все це розуміння того, що ви несете якийсь досить важкий груз. Дуже важка ноша, і це складно. Ви зрозумієте це або колись вранці, або якогось сонячного дня. Зрозумієте, чому ви несли такий важкий вантаж. Зрозумієте причини всього цього. Зрозумієте, що в цих проблемах також пов'язаний і чоловік, або стосунки з донжуанами, через що ви перебуваєте в самотності, або ті чоловіки самотні, і вони не хочуть нічого, крім стану певного свята. перше серпня вже пройшло, значить, до наступного серпня, наступного двадцять п'ятого року все це завершиться, і ви будете заможною людиною. Це хочуть сказати. Таким був розклад даний. Дивіться, кому він підходить. І е, використовуйте на благо будь-яку інформацію, яку ви чуєте на моєму каналі або інших, на благо для себе і для інших людей. Будьте щасливі, мирного неба вам і живіть в любові!